Ідеальний стартовий монітор для майбутніх ентузіастів чи просто чудовий бюджетний девайс на повсякденку. Це Qube V двадцять чотири F сімдесят п'ять, двадцятичотирьохдюймовий монітор з I P S-матрицею, роздільною здатністю Full H D та частотою оновлення сімдесят п'ять герц. Виглядає дуже просто та стримано, сам він тонкий та легкий і має безрамковий дизайн. Видимі рамки товщиною півтора міліметри, приховані ж рамки проявляються в робочому стані та додають ще три міліметри. Світлодіодний індикатор роботи невеличкий та не дуже яскравий, це добре, не буде відволікати при роботі. Позаду знаходиться веса сумісне кріплення сто на сто, яке буде корисним, якщо ви плануєте кріпити монітор на кронштейн. Ніжка регулюється лише по куту нахилу, а по висоті та горизонталі ні. Як і сам монітор, вона пластикова і має широку стійку платформу пласкої форми. Збирається дуже просто і швидко. Роз'єми розташовані вертикально і приховані під блоком електроніки. Це зручне розташування, тож можна розмістити монітор якнайближче до стіни. А також це спрощує cable management, плюс тут є спеціальний гачок для кабелів. З роз'ємів тут є H D M I та аналоговий V G A, і цього цілком достатньо для підключення до більшості сучасних та старих П К чи ноутів. В комплекті є H D M I кабель на півтора метри. Роз'єм живлення у стандартному форм-факторі п'ять і п'ять на два і один, а сам блок живлення на тридцять шість ват, виконаний у формі блока вилки. Він компактний і не займає багато місця в розетках мережевого фільтра. А також він не буде заважати, як от баластні блоки, які висять на кабелі. Із органів керування тут є п'ять кнопок під нижньою рамкою. Окрім навігації, деякі кнопки мають свої особливі функції за межами меню, наприклад, яскравість, автоналаштування аналогового сигналу та вибір джерела сигналу. Саме меню просте та зрозуміле, та з коробки вже на українській мові. Його можна розташувати ближче до органів управління для зручності. Тут є пресети налаштувань для таких типових занять, як от серфінг в інтернеті, гра та перегляд фільму. Вони не впливають на колір, а лише містять в собі налаштування яскравості та контрастності. Ви одразу бачите, як змінюються ці параметри в залежності від обраного пресету. Самостійно ж налаштувати яскравість та контраст можна лише в режимі стандарт. Також є так зване динамічне регулювання контрасту. Функції овердрайву матриці, на жаль, немає, як і режиму H D R, але є підтримка технології FreeSync, завдяки якій зображення оновлюється без розривів. Заявлений відгук п'ять мілісекунд, і ось таку картину ми бачимо на уфотесті. Це цілком типово для бюджетного сегменту. А вже ж, якщо порівнювати сто двадцять та сто сорок чотири герци, то різницю ніхто й не відчує. Інша справа порівнювати звичайні офісні монітори на шістдесят герц і цей монітор на сімдесят п'ять. Картинка відчувається помітно більш плавною і підходить для ігор. Температура кольору доступна для налаштування вручну по R G B або трьома пресетами на вибір – звичайний, теплий та холодний. Нижче можна увімкнути фільтр шкідливого синього світла різного ступеню для відпочинку ваших очей. Кольорове охоплення складає дев'яносто п'ять відсотків ес ер джі бі, сімдесят два відсотки Adobe R G B та сімдесят п'ять відсотків D C I P три. І цього цілком достатньо для офісних додатків, ігор чи перегляду кіно. Заявлена максимальна яскравість двісті п'ятдесят кандел на метр квадратний, а контраст тисячу до одного. За замовчуванням монітор має ось такі налаштування. При цьому колориметр нарахував яскравість двісті п'ятдесят шість кандел на метр квадратний, а контраст трохи нижче обіцяного шістсот вісімдесят вісім до одного. Максимальні ж показники ви бачите на екрані. Можна досягнути ще більшого контрасту, увімкнувши динамічну контрастність. Засвіти підсвітки – це звичайно індивідуально, але конкретно цей екземпляр майже без засвітів. Як і очікувано для бюджетного сегменту, тут не буде ідеальних значень дельта І, які б режими ви не обирали. Матриця дещо зеленить і має легкий холодний відтінок, судячи з показників колориметра. Мінімальний середній дельта І, який можна досягти без калібрування та профілювання, становить дві цілих тридцять чотири сотих, а кольорова температура тут близька до еталону шість тисяч шістсот кельвінів. А вже ж це непогано, враховуючи ціну монітору. Такі показники будуть в режимі відображення інтернет та при вибраній кольоровій температурі теплий. Найкраще налаштування для ідеальної точки білого можна досягти, виставивши вручну яскравість вісімдесят, контраст тридцять шість, червоний сорок вісім, зелений сорок та синій сорок два. І вже при подальшому калібруванні та профілюванні отримуємо середній дельта І тридцять чотири сотих, а максимальний одна ціла вісімнадцять сотих. Так, монітор може працювати в якості стартового інструменту для роботи з кольором, якщо ви тільки починаєте робити свої перші кроки в цій справі. До того ж, матриця має хороші кути огляду і мінімальні спотворення відтінку та гами при спостереженні під гострим кутом. Єдина слабкість – це градієнти. Тут ситуація трохи гірша, адже помітні сходинки ближче до темної частини. Це, звичайно, можна виправити більш точним пресетом калібрування та профілювання, але це займе вже набагато більше часу. Отже, який висновок? Так, хоч монітор і не позиціонується як точний, але має непоганий калібрувальний потенціал. Тож плюси: безрамковий дизайн, яскрава I P S-матриця без засвітів та широкі кути огляду. Є підтримка технології FreeSync, а частота оновлення сімдесят п'ять герц. Із мінусів – відсутність овердрайву матриці, немає H D R та вбудованих динаміків. Але це обумовлено якраз меншою ціною для тих, кому ці функції і не потрібні, але потрібен хороший бюджетний монітор для повсякденного користування чи додатковий монік для ноуту. Не забудьте поставити вподобайку, якщо відео вам сподобалось, і підпишіться на канал. А також нагадую, що цей та інші моделі моніторів можна придбати на сайті нашого інтернет-магазину, посилання в описі.